Сьогодні у випуску. Уламки пошкодили вікна, балкони та автомобілі. У Кропивницькому збили ракету Х-59. Роботодавці Кіровоградщини шукають понад 1500 працівників, які вакансії та зарплату пропонують. Фермери Кіровоградської області – лідери за кількістю одержаних аграрних кредитів. Побите скло у вікнах на балконі п'ятиповерхівки у Кропивницькому показує місцевий житель Юрій Скляніченко. Каже, це наслідки обстрілу російської армії.
Стояв на балконі, чи побачив, чи почув вибух. Вийшов на вулицю, побачив, що розбите стекло. Стекло падало, і он з п'ятого етажа москітна сітка теж. Не вспів і злякатися. Дуже скільки осколків валялося. І тут, і тут, і там. А воно аж в тому домі, а в тому дворі були, скільки осколків літало було. То все ж пособирали. І коло того дому було, і коло цього, і во дворі там такі, отакі осколки лежали.
Сусід Григорій Бджола розповів, під час вибухів був вдома.
На кухні із жінкою, вікна закриті, як дало. Я жінці говорю, наше вікно відкрите? Ні, говорить, закрите. А там же тройне стекло. Да, хороший був вибух.
О 9:48 протиповітряна оборона збила ракету Х-59 над Кропивницьким. Травмованих і загиблих немає. У декількох будинках пошкоджені вікна та балкони, уламками зачепило декілька гаражів та два легкових автомобілі. Написав у своєму телеграм-каналі начальник обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Повітряна тривога у Кіровоградській області тривала з 9:40 до 9:59. Після вибуху пошкоджені вікна, стіни і дах підприємства, розбите скло у припаркованій машині. Керівниця попросила не показувати її обличчя і не називати прізвище.
Полетіла криша, криші немає, треба її латати. З тієї сторони теж криша в дірках вся. Осколки з тієї сторони, вікна повилітали, їх поприхиляли тільки, щоб можна було працювати. Мощніший взрыв пішов. Я бігом людей із цеха. Ми вибігли із цеха, і дуже добре, що ми з цеха вибігли не в момент взрыва, тому що дуже багато в дворі, великі-великі осколки в дворі були.
Пластикові вікна всередині приміщення від вибуху випали разом з рамами.
Почалося сипатися все, розбиватися. Тут дим стояв такий, що ми не могли зайти. Я боялася сильно, щоб дівчат просто не поранило, бо якби желізо зрізало, то воно порозрізало б дівчат.
Пошкодження після обстрілу російською армією фіксує міська комісія, каже її представник Сергій Коваленко.
На предмет виявлення пошкоджень та масштабності. По наслідкам огляду більш детальна інформація тоді, думаю, так півдня нам хватить для огляду всього мікрорайону і узагальнення даних на завтра на ранок інформація буде. По будинкам працює балансоутримувач, це горе спільне і відповідно, що допомога буде всебічна.
Каже, власники пошкодженого після обстрілу майна можуть повідомляти на гарячу лінію міськраду. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Живим коридором, стоячи на колінах та схиливши голову, прощалися з трьома загиблими військовими у Кропивницькому. Це Юрій Ніколаєнко, Олександр Березовський, Олег Запруднов.
Слава їм! Вічна і світла пам'ять!
Юрій Ніколаєнко за освітою був психологом, працював до повномасштабної війни у будівельній фірмі. На фронті був стрільцем-снайпером. Загинув у 48 років 5 листопада біля села Сеньківка Харківської області, розповів син бійця Юрій.
28 червня був прийнятий до Збройних сил України. Спочатку був на Донецькій, потім на Харківській.
Олександр Березовський народився в селі Панчеве Новоукраїнського району. У 2006-му з батьками переїхав в Кропивницький. Отримав професію водія-автослюсаря. Працював за фахом на підприємстві, розповіла колега військового Наталя Грицай.
З 14-го року він працював водієм-дальнобійником. Це його професія, да, він її дуже полюбляв.
За словами жінки, з перших днів повномасштабної війни Олександр Березовський добровольцем пішов захищати Україну. Служив на посаді водія-заправника автомобільного відділення підвозу пального, мастильних матеріалів та боєприпасів. Загинув 8 листопада біля селища Кашарівка Харківської області. Йому було 28 років.
І через неї нас синами світла показав.
Олег Запруднов народився в селі Сасівка Кропивницького району. Після школи навчався в Кропивницькому професійно-технічному училищі за спеціальністю монтажник санітарно-технічних систем і устаткування. Після пішов на контрактну службу, розповів друг військового Андрій Обушак.
Йому це завжди подобалося, військове все. 2 роки. Це у нього третій рік вже був, як він на контрактній служив.
Каже, відомо, що Олег Запруднов служив у протитанковому взводі. Загинув 7 листопада біля села Новомихайлівка Донецької області. Йому був 21 рік. Поховали військових на Алеї Слави. Ольга Склярук, Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
Сотню водіїв автобусів бракує на цьому кропивницькому транспортному підприємстві. Це половина від потреби, каже керівник Дмитро Вінницький.
Загалом кількість маршрутів – це 7 міських і 7 міжміських та приміських. Ми живемо в умовах війни, тому певна річ, що велика кількість працівників мобілізована.
Яку зарплату пропонують, назвати не захотів.
На жаль, також великий фактор є це те, що ми залежні від тарифу. На сьогоднішній момент тарифи потребують перегляду, а тут і закладена і заробітна плата. Намагаємося їх всіми способами приваблювати, щоб вони працювали на пасажирському транспорті. Перше за все, це офіційне працевлаштування.
До кандидатів мають вимоги.
Стан здоров'я – це безпека перевезень, тому не всіх ми в змозі прийняти та не всі в змозі виконувати функції. У нас З тих, хто працює, велика кількість саме пенсіонерів, десь процентів 50.
1600 запитів від роботодавців отримав обласний центр зайнятості.
Порівняно з минулим роком більше у два рази.
На обліку, каже, майже 2900 людей. З початку року мали 8 тисяч вакансій.
Дуже багато вакансій, які мають попит серед чоловіків. Перед опалювальним сезоном були дуже потрібні кочегари котельні, потреба в робітничі вакансії. Найзатребуванішими в цьому році були такі вакансії, як працівники сфери торгівлі та послуг. Це 1093 вакансії, це 24,3% від загальної кількості вакансій. Також робітники з обслуговування устаткування – це 586 вакансій, що складає 13%. Це такі, як трактористи, машиністи, водії автотранспортних засобів.
Василь Пантюх – пенсіонер, влаштовується на роботу у Кропивницьку лікарню.
По обслуговуванню, там побетонировать плитки, так по помощи табуретки ремонтировать. Ну, там, ну, маленькі ремонти, що ж вдома сидіть. Хлопців позабирали, а що ж, тільки нам, старикам.
Потребують трьох немедичних працівників, розповідає керівниця Мар'яна Попович.
Своїх двох працівників відправили по мобілізації на захист нашої вітчизни, тому з'явилися вакантні посади інженера-метролога. Цю посаду ми зараз, десь вже більше півроку шукаємо. Є посада відповідального за енергогосподарство і різноробочі, тобто двірники.
Більшість вакансій, які пропонують від роботодавців у центрі зайнятості з мінімальною заробітною платою 6700 гривень. Середня коливається в межах 15 тисяч, максимальна 30-40.
Наприклад, вантажник, але заробітна плата майже 40 тисяч. Лікарі доволі такі, це в них непогані зарплати. Є водії автотранспортних засобів, автослюсари.
З початку року, говорить, послугами центру скористалися 15 тисяч зареєстрованих безробітних. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Анатолій Цесарський, фермер з Кіровоградщини, розповідає, цьогоріч, скориставшись державним аграрним кредитом, купив трактор. Його вартість 6 мільйонів 300 тисяч гривень.
Под 7% годовых.
Каже, за умовами програми держава компенсує частину ринкової ставки кредиту. Підприємець платить 5, 7 або 9% річних. Аграрії можуть отримати кредит до 90 мільйонів гривень. Програма діє третій рік, але не наважувався нею скористатись, вивчав ризики, говорить фермер.
Чтобы только не поднималась процентная ставка, потому что цены нереальные, сельхозпродукция.
На думку аграрія, саме повномасштабна війна спонукає брати кредити. Зернові коридори закриті, продати врожай складно.
Если в прошлом году Кукуруза стоила 5700, на вчорашній день вона стоїть 4300. Если пшеницю мы сдавали в Николаев по 9200, зараз она 4300. Мы на каждой тонне мы теряем почти 5000 гривен. Цены на дизельное паливо поднимаются, запчасти, безусловно, стоит. Посевмат так само буде стоить, минеральне добриво колоссально стоит 20 и 25 тысяч тонн.
Цьогоріч Кіровоградщина на першому місці серед регіонів України за кількістю отриманих кредитів за державною програмою. Нині це 1300 аграріїв, і вони отримали майже 13% від усієї суми пільгових позик в Україні – понад 4 мільярди гривень. Це дані від керівниці департаменту агропромислового розвитку Валерії Фурманової.
В нашій області найпопулярнішою для аграріїв є програма держпідтримки пільгові кредити 5-7-9.
Каже, протилежна ситуація з іншими державними програмами підтримки аграріїв. За 2 роки жодне господарство Кіровоградщини не скористалось грантом до 8 мільйонів для розвитку переробного підприємництва. 70% проєкту фінансує держава, 30% – це власні гроші. Грант можна отримати за умови працевлаштування не менше 25 людей і здійснювати переробку не менше 3 років. Цьогоріч двоє сільгоспвиробників Кіровоградщини подали на розгляд заявки на створення саду та теплиць. Його розмір від 5 до 7 мільйонів гривень.
Заявка на створення теплиці і саду фундуку в Кропивницькому районі. Зараз вони знаходяться на погодженні в Мінагрополітики. Область долучилася до цих програм, але держава в цьому році під кінець року вже змінила умови участі, гармонізувавши їх в частині створення робочих місць. Тому маємо сподівання, це була одна, до речі, з наших пропозицій, щоб замінити необхідний критерій число постійних робітників на сезонних.
Фермер Сергій Бергер каже, не користувався ні кредитами, ні іншими державними програмами підтримки.
Ні один рік ще не був похожий один на одного. Завжди якісь нові проблеми, нові критерії. І ми завжди залежимо від погодних умов і від ринку збита сільхозпродукції. Через що хотілося б нам, щоб держава, звісно, давала якісь гарантії. Так? Але, на жаль, на сьогоднішній день ці гарантії ми не отримуємо.
Говорить, звик розраховувати тільки на себе, а особливо під час війни, коли підтримка держави іншим необхідніша. Ольга Склярук, Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Ми з вами готуємо три види цукерок. Це будуть трюфелі справжні, шоколадні, рафаелки і корисні цукерки з фініків.
Благодійний майстер-клас організували в Кропивницькому центрі реабілітації для дітей з інвалідністю. Це одна з ініціатив у рамках благодійного руху «Щедрий вівторок», який надихає людей робити добрі справи та популяризує культуру благодійності. Цьогоріч «Щедрий вівторок» відбудеться 28 листопада, розповіла директорка центру Лілія Місюня.
Ми вже не перший рік долучаємося до цієї акції.
Раніше ми допомагали і притулкам для тваринок, БІМу, зокрема, і <clears throat> геріатричні відділення для людей похилого віку, для своїх певних потреб, купували реабілітаційне обладнання. Але вже 2 роки поспіль у нас одна мета, і ми маємо допомагати тим, хто нас захищає, хто дає нам змогу просипатися кожного ранку і працювати, вчити дітей.
На майстер-клас запрошували всіх охочих. Участь платна – 200 гривень, але якщо людина може заплатити таку суму, пояснила директорка. Гроші збирають на тепловізор для бійців територіальної оборони.
Ми хочемо для хлопців 121-ї бригади купити тепловізор. Це велика така амбітна ціль. Тепловізор стоїть 75 тисяч.
На цьому майстер-класі, крім вихованців центру, були їхні мами та бабусі. Ідея належить переселенці зі Славянська Тетяні Пристинській, яка майже рік працює вихователькою в центрі.
Дітки полюбляють солодке, їм дуже це весело. Я люблю, коли їм весело. Це їм подобається сам процес, бо вони ж це роблять власноруч. Я думаю, і матусям теж, і бабусям. Це дуже корисно і це просто спільний час. А ще ми робимо корисну справу, бо ми допомагаємо військовим. І я хочу повернутися додому <laughs> якнайшвидше. Цукерки, щоб получились, треба щоб гарно почаклувати. Цукерки, цукерки, вариться смачненькі, да.
Ми в захваті, це супер. Ліза в мене поїла вже 3 штучки цукерки.
Ми зібрали 2100 гривень.
До щедрого вівторка планують провести майстер-класи з виготовлення чурчхели і льодяників. 28 листопада в центрі буде благодійний ярмарок.
Я думаю, що ми запалимо вогники в інших <laughs> наших і друзів, і колег, в усіх українців, щоб долучитися до цієї акції.
Вікторія Колосова, Юрій Мирошник, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.